Фолдати нема. Я просто. О, call. Окей. Поки що виглядає так, наче ми можемо і виграти. Я дивлюся, що там на інших столах, ніхто не хоче відлітати. Взяли, взяли. За сіськи взяли. Якщо дівчата дивляться, перепрошую за сексизми. Але <laughs> я просто дуже задоволений. За сіськи взяли. Топовий стрімер український, я тобі кажу, а ти що думав? Вообще. Топовий. Інфлю... Покерний інфлюенсер номер один. За сіськи вони взяли, блядь. От, от саме тому і номер один. То хто таке ще скаже в етері? <laughs> Ай, гоша. Ладно.